Я зараз знаходжусь біля першого муралу Шептицького. На стіні дівчинка в роздумах про своїх друзів, що залишилися десь там, вдома, а вона переселилась до нас. Стінопис проти насильства та жорстокого поводження з дітьми. Саме такий задум був у художника з Донецька Олександра Корбана. На стінах нашого військового ліцею з'явилися два патріотичні мурали. Один із них ззаді мене. Вони вистояли, щоб ми перемогли. Тут історичні постаті Лев Данилович, Петро Сагайдачний і Євген Коновалець. Їхні обличчя художник Микола Куцик зобразив суворими, незламними та впевненими у перемозі. На іншій стіні захисник і захисниця, як символ сучасної війни. Пишаємося вами, наші захисники. Дівчинка в укритті молиться за Україну, а пташки – провісники перемоги. У мене відчуття захисту та спокою, німої тиші, яка панує тут. Не хочеться тривожити цю ідилію. Так вважає автор муралу Микола Куцик. На стіні нашої гімназії, ось тут, теж скоро з'явиться мурал. Дівчинка-янголятко в молитві за Україну, ескіз до якого посів перше місце в опитуванні учнів, батьків і вчителів гімназії номер п'ять міста Шептицький. Це мій проєкт, і я ним горжуся. Завітайте в Шептицький, ви будете зачаровані нашими муралами.